І так, ну ось будинок, який ми тоді не могли побачити, це модель Коста Меса. Заходимо. Так. Hello. І так, ми з вами зайшли в будинок. Бачимо офіс. Це модельний будинок. Бачимо офіс. Тут немає шафи гардеробної, тому ця кімната вважається офісом. Його часто роблять при вході. Ви працюєте, у вас, наприклад, віддалена робота, до вас клієнти підійшли, їм не треба заходити через приватну зону. Да, вони прийшли, з вами вирішили всі справи. Так. Далі, тут же при вході дві спальні. І так, спальня, між ними ванна і ось спальня номер 2. Давайте ми в неї одразу зайдемо. Спальня. Їх досить часто роблять як дитячі кімнати. Так. Гардеробні тут. Угу, зараз вони зачинені, відкрити не можу. Добре. Так. Це одна кімната. Ось друга кімната. Так. Так само гардеробна. Там звичайна модульна система гардеробна. Так. Так. Добре. І між цими двома кімнатами ванна. Повноцінна ванна, раковина, туалет і ванна з душовою кабіною. З душем, верніше. Так, добре. При вхідній зоні є такий storage, тобто це кімната для зберігання речей, можливо, одягу, чемодани, можливо, навіть пилососи, тобто, за вашим бажанням, будь ласка. Так, ідемо далі. Ми з вами зараз потрапляємо у величезну відкриту кухню. Так. Бачимо зону їдальні. Так, Dining room. Вона має назву. Так. Прийшли, родина сіла за столом, обідає, кухня.
Кухня поряд. Високі тут потолки, стеля дуже висока. Звичайно, і шафи цієї кухні теж досить високо. Ну, на верхні шафки ми складаємо, як правило, ті сервізи, наприклад, які сезонними є, там різдвяний, до Дня Благодаріння, припустимо, там, чи ще щось таке, якийсь бабушкин сервіз. Так, ось у нас кухня. В цьому будинку теж плита газова на 6 комфорок. Так, тут у нас місця для зберігання різноманітні. Так, ну тут рекламні різні проспекти. Так, це додаткова. Ох, слухайте, яка велика тут pantry. Я минулого разу її не побачила. В американських будинках, ну, кладовка, да, по-нашому, можливо, тут вони у вигляді називаються pantry. Так, я ж розгубилася. Ну, я вам скажу. Ух ти. Чудово, дуже добре. Тобто я минулого разу навіть її просто не побачила. Бачите, вона за такими закритими дверима знаходиться у нас. Так, дуже добре. Так, поїхали далі. Там прийшли люди дивитися. Тут у нас бачимо теж дуже великий острів. Так, раковина, посудомийна машина. Так, величезний холодильник. Холодильник для вина, для напоїв, піч, мікрохвильовка на рівні очей, дуже зручно. Бачимо тут, до речі, теж зверніть увагу, ця зона у нас іде як гараж. По-перше, не буду відкривати, там гараж на дві машини. Так, тут зона, як правило, ми приїжджаємо з магазину, машиною в гараж заїхали, вийшли, поклали свої речі, повісили тут, ключі, наприклад, свої поклали, laundry, пральна сушильна машина, раковина, просто супер класно. Дуже гарно, коли таке є місце для вішалочок, бачите, тобто з сушильної машини зібрали речі. І якщо у вас немає часу на те, щоб їх там розгладити або одразу покласти на місця, дістали, повісили, вони собі розправляються, ви займаєтесь своїми справами. Тут, до речі, теж я бачила цю зону, її під домашнього улюбленця використовують досить часто, або лоток ставлять, або навіть там їсти тарілочка, мисочка з їжею, тобто або туалетний лоток. Тобто, будь ласка, якраз він не заважає нікому, все чудово. Так, тут у нас кухня, ми йдемо далі. Так, ну холодильник ви бачите. Так, І так, тут у нас зона, це іде living room. Living room, родина сидить, працює. Так. І так, дуже мені подобається місце цієї спальні. Це bedroom і bathroom, от окремо. Дана спальня нам пропонується диван, який можна розкладати, припустимо, да? Тобто це як гостьова кімната, наприклад. Ну, в цієї кімнати, до речі, дуже вигідне розташування, тому що вона наче в куточку окремо. Ось в неї є вихід до ванної кімнати, яка може слугувати і як гостьова, і особисто от людини, яка проживає в цій спальні. І разом з тим ви можете вийти через ці двері на задній двір і собі відпочити, випити чашку кави, наприклад, чи чаю, що там вам хочеться. Так, туалетна кімната. Це повноцінний туалет. Повноцінний туалет. Чому повноцінний називаю? В Сполучених Штатах Америки є таке поняття, як, наприклад, 3 bedroom, 3,5 bathroom. Три спальні, 3,5 ванних кімнати. Що означає половинка? Половинка – це коли лише тільки вмивальник і туалет, а душа чи ванною немає зовсім, розумієте? Тому от в даному випадку в цьому будинку, можливо, половинки не вистачає, щоб ще одна була туалетна кімната, куди гості могли б там заходити. Да? Але, ну, будинок мені подобається взагалі. І оця кімната, розташування мені дуже подобається. Так. Ну, задній двір потім. Давайте подивимось master bedroom, головну спальню. Так. Ось у нас тут головна спальня. Так. Це кімната батьків. Як правило, в будинку найбільша кімната віддається батькам. Вихід на задній двір. Задній двір, ми бачимо, що у нас там ліс. Красиво. Так. І ось такі двері, вони, якщо не помиляюсь, називаються barn door, наче як амбарні двері. Да? Ось вони так роздвижні. І ми з вами потрапляємо в ванну кімнату. Ванна кімната, там, де відчинені двері, то вже буде гардеробна. І ось тут за зачиненими дверима є туалет.
Туалет. Так, зачинені двері в туалеті — це дуже добре, тобто він не відкритий. Це місце для зберігання текстилю, рушники. Так, гардеробну трохи пізніше. Ванна кімната. Ну, велика зона для вмивальника. Так. Дивіться, як гарно зроблено розетки. Мені подобається, що скрізь, де тільки можна, в цих будинках розетки через певну відстань, на кухні там теж. Ось теж, будь ласка. Якась зона віддається партнеру, один вмивальник, другий вмивальник там дружині чи чоловіку. Так, ванна, сама ванна. Дуже класні жалюзі. Я обожнюю саме такі жалюзі. Вони не дешеві, це пластик, це правда, це не дерево, але от вони дуже класні. Дуже велика душова кабіна. Величезна. Тут спокійно можна було б з цієї сторони теж поставити, провести душ. Бачимо, зверху є тропічний душ, звичайний американський. То жалюзі там немає, то вони просто відсвічують. <laughs> Оці жалюзі, що зліва, вони відсвічують там. А віконечко зверху мені дуже подобається, зайве світло пропускається. Так, ось перед нами що? Ми бачимо гардеробну. Велика гардеробна зона. Так, велика. Так, плаття, штани, що хочете собі вішаєте. Ось тут дуже часто ставлять взуття на таких полицях. Так, ну що, непогано, непогано, да. І так, ми з вами вийшли зараз на двір. Це задній двір, зона відпочинку, стіл, ліс поряд, fire pit окремо можна собі біля вогню посидіти, барбекю, гриль, холодильник для вина, раковина. Тобто, в принципі, тут немає скріну, тобто тут відкрита зона. Дуже гарна взагалі, красиво, звичайно. Тихо настільки зовні. Так, ну що, пішли назад, повертаємось. Зачиняємо зараз двері. Ну і давайте окинемо цю кухню ще окремо. Оце зона Family Room, скоріш за все, буде рахуватись, тому що це все-таки невеликий будинок відносно. І для living room, family room вони наче як тотожні тут будуть. Тобто тут родина відпочиває, і ви можете спокійно готувати їсти собі там за столом і спілкуватися зі своєю родиною або зі своїми гостями.